Абсолютну капітуляцію. Чи вірите ви, що такий план може зупинити розповзання Третьої світової війни, війни в Європі?
No, not at all. Not in the least.
Абсолютно ні.
This plan is very close to a previous plan.
Цей план дуже близький до попереднього плану.
In essence, it's a translation in American of a Russian document.
Фактично, це переклад американцями російського документу.
I understand that the situation in Ukraine is very difficult.
Наскільки я розумію, ситуація в Україні дуже складна.
I hope, I wish Ukraine will be able to weather out the present crisis.
Я сподіваюся, щиро бажаю, що Україні вдасться перенести поточну кризу.
But what I'm sure is that this plan is a complete capitulation.
Але очевидно, безсумнівно, що цей план
We all know why.
– це капітуляція.
And we all know that Putin will not respect it in any case.
Ми всі знаємо чому. Ми знаємо, що Путін за будь-яких обставин його не поважатиме і не виконуватиме.
For me, it's a ploy for President Trump to make your President Zelensky refuse, because I don't see how he can accept.
Для мене це така змова, це уловка президента ТРАМПА, щоб змусити президента Зеленського пристати на цю пропозицію.
And once he will have refused, Trump will be able to say, it's Zelensky's fault.
Звісно, він цього не зробить. А як тільки він цього не зробить, Трамп скаже, ну, це ж провина Зеленського.
I had offered a peace plan and he refused.
Я запропонував план миру, а він відмовився.
There is no mention of Russia ever making an effort, in this case, President Putin.
І не буде жодної згадки про якісь зусилля з боку Росії, з боку президента Путіна.
Beyond the capitulation, this plan has zero guarantee whatever for Ukraine, zero guarantee that the Russians will not start again once they will have rested a bit.
І окрім капітуляції, у цьому плані нуль гарантій для України. Нуль гарантій, що Росія не розпочне знову. Тільки їм варто трохи передпочити.
Zero guarantee about rebuilding Ukraine.
Жодних гарантій щодо відновлення України,
It's zero guarantee of American involvement behind it.
нуль гарантій американської залученості у цьому.
I say again, it's a translation in American of the Russian idea.
Ще раз кажу, це переклад американцями російських ідей.
Але чому цей план і цей документ в такому вигляді влаштовує Сполучені Штати? Трамп оголошує себе людиною, яка закінчила вже 8 війн і хоче ще одну закінчити. Але це не закінчення війни, це фактично, як ви кажете, документ про капітуляцію. Чому такий формат влаштовує ТРАМПА і Сполучені Штати?
Well, Trump, my own perspective is that Trump works for Putin since even before he was re-elected.
Ну, на мій погляд, Трамп працює на Путіна ще з моменту, ще до його переобрання, фактично.
He's in love with Putin. It's easy to see when they meet.
Він просто закоханий у Путіна з моменту, як вони зустрілися.
He hates President Zelensky. It's a personal thing.
Перше, він ненавидить президента Зеленського, це теж особисте.
And we all know how Trump is motivated by Personal instinct and interest as opposed to the national interest of America.
І я знаю, наскільки Трамп мотивується особистими інстинктами, інтересами, на відміну від інтересів національних інтересів Америки.
Because, by the way, America has invested a lot in the survival of Ukraine, even before 2022.
До речі, Америка чимало вклала у виживання України ще до 22-го року.
Ukraine represents a large investment by America, also a future investment of America.
Україна є значною базою для інвестицій Америки. І це ще також є можливість для майбутніх інвестицій Америки.
And Trump does not seem to realize that you can't just throw away an investment like Ukraine, just like that.
Судячи з усього, Трамп не усвідомлює, що не можна просто викинути таку інвестицію, як Україна.
But every time I say that kind of thing on French television, people think that what I'm saying is very personal, it's emotional, this is not politics, this is not real politics.
Кожного разу, коли я щось подібне на французькому телебаченні кажу, люди думають, що я щось особисте таке говорю, щось емоційне, що це не є політикою, реальною політикою.
And I say the human factor is the basis of politics.
А я кажу про те, що людський фактор лежить в основі політики.
Ask Adolf Hitler, ask Stalin.
Спитайте в Адольфа Гітлера, спитайте в Сталіна.
In this case, the human factor is the basis for Trump.
У цьому випадку людський фактор – це основа того, що робить Трамп.
What he calls a peace plan is a surrender of Ukraine.
Те, що він називає мирним планом, це капітуляція, це здача України.
He doesn't give a damn about the consequences for Ukraine.
І йому абсолютно наплювати для наслідків для України.
It's just for him to pretend that he will have secured peace.
Це для нього, що він міг удавати себе, що він такий борець, поборник миру.
That is not peace by no definition.
Це не мир за жодних обставин.
А Європу влаштовує цей документ? І якщо ні, то що готова робити, як готова і може діяти Європа в цих умовах, враховуючи, що це війна на європейському континенті і від і формату завершення війни залежить подальша безпека всієї Європи?
Absolutely. Currently, Ukraine is fighting for Europe.
Абсолютно з вами згоден. На сьогодні Україна б'ється за Європу.
Gradually, people in Europe are starting to realize that this is not your war against Russia.
Люди Європи поступово починають це усвідомлювати. Це не ваша війна проти Росії, це ваша війна
This is your war to the benefit of the free world, in essence, to include America.
за увесь вільний світ, в тому числі ту саму Америку.
So Europe was not associated with this so-called peace plan, this abject peace plan.
Європа не асоціює себе з так званим планом миру, виступає проти нього.
It cannot accept that kind of plan.
Вона не може погодитися на такий план.
And Europe is supporting Ukraine as much as we can.
Європа підтримує Україну настільки, наскільки ми це можемо робити.
I would like Europe to support Ukraine much more.
Я б хотів, звісно, щоб Європа ще більше підтримувала Україну.
Europe is doing better in support of Ukraine these days than it has done earlier.
Європа мала б зробити ще більше, підтримуючи Україну сьогодні, ще більше, ніж вона робила це учора.
So we're cranking up, we're getting better. But
І ми це вже, власне, робимо.
there's No way Europe can support a peace plan that is so imbalanced.
Нема жодного варіанту, щоб Європа підтримала цей мирний план, бо він абсолютно не збалансований.
In reality, there could be ground for a reasonable ceasefire, not a peace plan, but a reasonable ceasefire is possible.
Насправді можуть бути певні причини для припинення вогню, але не для мирного плану.
It would demand big concessions from Ukraine, but also pre-impose an end on Russian aggression and provide guarantees for after.
Але це потребуватиме значних поступок з України. І це потребуватиме припинення агресії з боку Росії для створення передумов для миру після того.
There is ground for a peace treaty implies political agreement. And in that case, I don't see how anyone could agree politically in a treaty to losing 20% of your territory.
Мирний договір – це результат політичної згоди, і я просто не бачу жодних шансів, щоб хтось міг погодитися на таку політичну угоду, яка призведе до втрати 20% територій.
But a ceasefire leaves the question, the legal question for later, and in the meantime, it stops the fighting and it defines a livable, not a likable, but a livable way of life for a few years ahead.
Але припинення вогню – це шанс відкласти запитання на потім. Воно дає шанс на прийнятний, не оптимальний, але прийнятний спосіб життя на кілька років уперед.
South Korea today is much better with a ceasefire, and it has no treaty.
Південна Корея сьогодні за умов припинення вогню, за відсутності мирної угоди, в значно кращому становищі, ніж Північна Корея.
It still works much better than North Korea. I think that's the future of any agreement, any real agreement
І, звісно,
over Ukraine. By the way, that would involve the Black Sea, where Ukraine has achieved victory.
це питання, до речі, воно ще має включати в себе питання Чорного моря, там, де Україна здобула перемоги.
Everyone forgets that. You have achieved victory on the Black Sea.
Усі забувають про це. А ви ж здобули перемогу на Чорному морі.
That should be factored into any ceasefire agreement.
Це повинно бути також фактором будь-якої угоди про припинення вогню.
But a peace plan, as Trump calls it, is a day of infamy for America.
Але той мирний план, який, як його так називає президент Трамп, це день позору для Америки.
Пане Мішелю, я рік тому розмовляла з французьким президентом Еммануелем Макроном, і я спитала його, чи готова Франція розпростерти свою ядерну парасольку над Європою і Україною. Він сказав, скоріше за все, ні. Але я хочу нагадати, що і Франція, і Велика Британія виступали в Будапештській Assurances, в Будапештській угоді гарантами української безпеки. Але сьогодні вже українські фізики, ядерники і конструктори розробляють супутниковий купол над Європою з кнопкою окремо для Європи, окремо для України. Скажіть, будь ласка, на які асиметричні дії в такому ультиматумі, який висуває Росія і Сполучені Штати Америки, Європа зараз здатна піти з урахуванням всіх її спроможностей і можливостей?
Yeah, let me say first that the Budapest Protocol was negotiated and signed by the UK and the US without asking France.
Ну, давайте почнемо з того, що Будапештський протокол був напрацьований на місці Британією і США, не питаючи Франції.
And it was then France signed in later, just like China.
Франція приєдналася до нього пізніше, як і Китай.
So France never believed it was a strong agreement, but at the time it had been, I dare say, subcontracted to the US and the UK, who took it upon themselves to offer guarantees.
Франція ніколи не вірила в те, що це сильна угода. Але в той момент вона виступила такою субпідрядником Британії і США, пропонуючи гарантії.
To a certain degree, they did help. They did provide you some assistance, which has been very useful before 2022.
У певному сенсі, в деякою мірою це допомогло, і це дещо спрацьовувало, але до 22-го року.
And as I've said, since 2022, America has done a lot to be worth its word at Budapest.
З 22-го року США зробила, власне, чимало, щоб якось виправдатися відносно будапештських зобов'язань.
Now, nuclear guarantees are not part of it. I'm sorry to say Ukraine is out of the nuclear bubble of anyone, which also implies that though the Russians have been posturing about nuclear threat, no one considers a nuclear threat against Ukraine credible.
Але тут до вашого питання, на жаль, мушу сказати, що Україна не входить до цього ядерного такої бульбашки такої ядерної. І саме це викликана позиція Росії з ядерними залякуваннями.
But then no one considers a nuclear threat in defense of Ukraine credible.
Але ніхто дійсно не думає, на жаль, про можливості ядерної гарантії безпеки для України.
I'm sorry to say that.
Наступне питання я би хотів вам поставити саме як людині, яка була заступником начальника штабу сил швидкого реагування НАТО в контексті сьогоднішніх подій. З одного боку, ми чуємо від Сполучених Штатів про те, що мир в Україні має ось-ось початись. З іншого боку, ми чуємо заяви європейських військових і європейських політиків про підготовку Росії до нападу на країни НАТО в Європі. Зокрема, головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Класон заявив в інтерв'ю, що Росія готується випробувати колективну оборону НАТО. Інститут вивчення війни заявив про те, що Росія прискорює фазу інформаційно-психологічної підготовки, фазу нуль своєї кампанії з підготовки до можливої майбутньої війни з НАТО. Наскільки ви поділяєте ці заяви і наскільки, на ваш погляд, Європа і країни НАТО на європейському континенті готові до таких сценаріїв?
I don't necessarily share on the statements.
Ну, я не обов'язково маю поділяти такі твердження.
I mean, I do not have access to deep intelligence.
У мене, власне, нема доступу до якоїсь поглибленої розвідувальної інформації, але для мене абсолютно зрозуміло, що Росія загроза, екзистенційна загроза для будь-якої вільної держави, з якою межує Росія.
What is clear for me is that Russia is a threat, an existential threat to every free nation on its border, to include Georgia, to include Armenia, Azerbaijan, whoever. They are a threat. Now, currently, Russia is very busy with Ukraine.
Чи Грузія, чи Азербайджан, хто, будь-хто. Зараз проста ситуація така, що Росія дуже зав'язана з Україною.
So we in Central and Western Europe are currently Not at direct risk, thanks to your fight and sacrifice.
І тому зараз країни Західної Європи не знаходяться під прямою загрозою удара через їхню війну із вами.
If that ceases, and in particular, if we abandon then of course, Russia will, Putin's Russia, he goes on, will take it as direct encouragement to go on against us, also because they'll have a feeling of revenge, in the sense that this war over Ukraine will have lasted 4 years, and that is your fault.
Але коли це закінчиться, я не хочу говорити навіть, що ми вас покинемо, але в будь-якому випадку Росія путінська буде сприймати це як пряме заохочення далі йти проти нас. Бо у них буде почуття бажання помсти. Бо ця війна з Україною 4 роки тривала, це ваша провина, що вона так затягнулася, і зараз ми змусимо вас за це заплатити.
And now we are going to make you pay for it. Trump is exactly in the same situation as the Western leaders at Munich.
Трамп в аналогічній ситуації.
He is ready to abandon Ukraine, just like the UK and France abandoned Czechoslovakia, hoping at the time that Hitler would be content and would stop his aggression.
Те саме, що і відчували західні лідери свого часу у Мюнхені. Він готовий лишити Україну, як свого часу Британія, Франція залишила Чехословакію, сподіваючись, що Гітлера це задовольнить, і він припине свою агресію.
In this case, Munich Trump is preparing, hoping, expecting that after that, President Putin will behave.
У цьому випадку Мюнхен – це шанс повторення. Трамп готує щось подібне, думаючи, що Путін буде щось дотриматися.
There is zero chance that President Putin will become a man of peace after having subdued Ukraine with the help of the President of the United States.
Жодних шансів на це. Якщо Путін підкорить Україну з допомогою президента США, він не стане більш притомним.
I say again, this so-called peace plan is a day of infamy for America.
Тому цей так званий мирний план я би назвав днем позору для Америки.
Пане Мішелю, дякую вам і в тому числі за розуміння нас і нашу підтримку. Спасибі вам величезне. Мішель Яковлєв, екс-заступник начальника штабу Сил швидкого реагування НАТО, генерал-майор відставці. Дякуємо.
Дякуємо.